Було то тоді та ще у тому Львові. Один батько-батяр вирішив свого синуся відправити на навчання до столичної Варшави. Та не тому, що у нашому Львові не було де вчитися. Просто той синик та задужо розбатярувався, а в тій Варшаві не було такого батярства, як в нашому Львові. Так ось проходить з півроку, і синик пише листа до батька. Татусю, коханий, та приїдьте та подивіться, як я замешкав у цій столичній Варшаві. Наш батько-батяр, не думаючи, вирушає на наш двірець, купує білет на відомий потяг Львів-Варшава та вирушає в подорож. По прибутті до Варшави на пероні його чекає синик. У лівій руці тримає квітушки, а у правій перновечку. Побачивши батька, біжить до нього з усмішкою та кричить: «Тату, та ви тут, та я тут». А варшав'яци пачом на то вшиско, та й кажуть: та що то з того Львова, та як із япончики приїхали. Було то тоді, та ще у тому Львові. Шановні львів'яни, шановні батяри львівські, вітаю з днем вашого міста. Всього найкращого вам. Львове, люблю тебе, пам'ятаю про тебе і завжди хочу приїжджати до тебе.